Друзі, всім доброго денька! З недавнім оновленням нам змінили баланс Аїси. Баг це чи її ускладнення назавжди, поки що я сказати не можу, але нам вже зараз потрібно її фармити і не пропускати, правильно? Завдання Ріхерда я на неї вже виконав на стрімі, а сьогодні хочу показати вам більш-менш дієвішу і менш затратнішу тактику, ніж це було тоді. Погнали! Цей раз я взяв з собою составний лук перевірити, чи він збиває їй каст, взяв хеллоуінські бомбочки, а також бомбочки з ядом. Ще, додатково, взяв з собою льодяний лук, і якщо щось з цих предметів буде збивати їй каст, я спробую комбінувати це з льодяним луком. Починаємо, як завжди. Бігаємо по колу. Зараз отут я спробую збити їй каст. Давай, дамочка, кастуй. Не хоче. Образилась на мене за минулий раз на стрімі. Давай зараз. Я ще хочу кинути в неї одразу бомбочку. Так, лук каст не збиває, поняв. А отак. Опа. Є. Оці бомбочки збивають їй каст. Це добре. Лук шкоду їй ніяку не наносить, тому і каст, понятно, що він їй не збиває. Так, завдання на страх, я так розумію, на неї не виконується, бо її налякати неможливо. От коли вона стоїть, в неї дуже легко попадати. А коли йде, ось бачите, я не можу попасти. Не виходить. Ну, це ви не бачили. <laughs> Таке буває. Я промазав просто по кнопці. Щось скелети дуже частенько вилазять, тільки недавно вилізли, вже знову є. Як зазвичай, тримаємо від неї дистанцію, не підходимо, щоб вона не кастувала, поки бігають скелети і в руках лежить скімітар. Ну, давайте попробуємо тепер тактику з льодяним луком. Я попробую її замідляти. Льодяний лук, як ми вже знаємо, каст їй не збиває, але бомбочки збивають. Ось вона стоїть і один, два. А, можна було навіть і три кинути. Я просто <laughs> почав переживати і натиснув не по тій кнопці. Знову скелети, та що ж це таке? Уже треті за одну хвилину.
О, як добре працює безіменний бог і витягування життя. Майже хілитись не треба. Отут я б не, не радив вам отут з нею битися і стріляти в неї. Бо вона вже мене раз так убила на стрімі. За заборчиком стоїть, її не видно. Так, ось вона кастує. Замідляємо і кидаємо. Один, два, три. Три рази можу кинути. До речі, забув поставити подвійний постріл. Коли буде подвійний, вона буде замідлятися ще більше. І я думаю, можна кинути навіть чотири, а то й п'ять разів, якщо тримати таку гарненьку дистанцію від неї. І ось тут спокійненько, спокійненько замідляємо її і три бомбочки. Знову замідляємо, знову вона кастує і бомбочки. І на тобі, на тобі, на тобі. Так, не заграємося. Вона дуже швидка, вона дуже швидко зближається, і дальність атаки в неї теж така непогана інколи буває, може дотягнутися аж самим кінчиком своїх серпаків. Знову скелети. Коли скелети не б'ємося біля неї, краще відійти, тому що ви будете дуже довго до неї підходити по всім оцим калюжам, плюс вас ще нахлабучуватимуть скелети, хілитись не можна. Тому краще розірвати з нею дистанцію, вбити скелетів собі спокійно і продовжувати. Так, що це я одів? <laughs> Дві тикви. Мені таке не треба, мені треба хілки. А отак сюди. Знову замідляємо, вона кастує і кидаємось. Один, два, три. Все. Четверта лишня. Четверту можна кинути, якщо буде подвійна шкода, подвійна шкода луком. Знову скелети, та що це таке? Так, так. Ну, тут можна просто вона не кастує, можна кидатися по ній.
Один, два. Ну, це було зайве, вона могла мене зараз задіти. Дуже не вистачає подвійної шкоди. Друзі, якщо ви будете проходити її знову, ну, не робіть так, як я, поставте подвійну. Зараз я попробую тепер в комбінації з баночками. Хілитися буду заходити в інвентар. В принципі, якщо не топати по калюжам, якщо не топати по калюжам, то оця проклята земля, вона не дуже сильно коцає. Якщо вас дуже сильно коцає, просто візьміть якусь сильнішу хілку, не цибулю, як це роблю я. Просто в мене ще навик стоїть на цибулю на вісім чи на дев'ять прокачаний. Зараз я хочу попробувати збити їй каст і попробувати покидати баночками. Давай. Так, і тепер ядом. І ядом. О, так це, так це прям тактика. І баночками, і баночками. То тепер ми не промахуємо з цими баночками, як я робив це на стрімі. Хто ще не бачив стрім, можете передивитися, там п'ятдесят чотири банки пішло оцих ядовитих, щоб я її вбив. А тепер що? Замідляємо. Ай, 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 не туди, не туди. А-а-а. Ну да, ти мені шансу не даси. <laughs> Я тебе поняв. Так, я повернувся. Зараз треба безпечно забрати свій трупік. Скелети не дуже вдало, але я спробую забрати. Так, короб і забрати. В цих сапогах дуже повільно бігає, треба переодіватись. Так, і оці дві баночки. Тільки наоборот. Бо я звик, що в мене ця баночка знизу. Пробуємо. Збиваємо їй каст. І тепер ядом. Один, два, три. Оце було зайве. Зараз би знову міг відлетіть. Якщо немає подвійної шкоди, кидайте три тільки. Так як в мене одна була хеллоуінська бомбочка, я їх кинув три і забув, що <laughs> ці треба кинути дві ядовиті. Ну, тут уже залишилось, в принципі, її добить. Ось так.
В принципі, в принципі, тактику можна на неї зробити. Кидати одну бомбочку, щоб збивати їй каст, замідляти її в той же момент луком і кидати баночками яду. Так ви потратите набагато менше баночок з ядом, як це зробив я. Плюс ви потратите менше лука, якщо ви візьмете подвійну шкоду. Ну і ви взагалі потратите всього менше, не так, як і потратив я, так як я це все просто тестив. А ще, коли у нас закінчаться хеллоуінські бомбочки, каст їй можна буде збивати льодяними бомбочками, які наносять двадцять шкоди холодом, і ми можемо їх фармити. Тому якщо ця зміна залишиться, ми і до цього звикнемо. Ну а я прощаюсь з тобою, сподіваюсь, це відео стане для тебе корисним і ти оціниш його лайкосиком. Не забудь також підписатися на канал, щоб завжди отримувати актуальні гайди і поради. З вами був GreebOver, всім пока-пока.